Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про напруження на польсько-білоруському кордоні. Там було виявлено два тіла нелегальних мігрантів, і цією справою зараз займається вже прокуратура. Давайте розбиратися, що там сталося, що являється причиною, скажімо так, цих смертей і що може бути далі. Дякую кожному, хто ставить лайки цьому відео, хто підписується на канал, хто пише коментарі. Це допомагає і боротися з російською пропагандою, з російськими ботами, і також допомагає розвивати канал. Тож дякую кожному, хто підтримує. Отже, районна прокуратура міста Гайнувка Підляського воєводства Польщі розслідує смерть двох нелегальних мігрантів поблизу кордону з Білоруссю. Про перший випадок зазначає радіо Бялосток, і цього нелегального мігранта було, він був з однієї з країн Африки, поки що не зрозуміло з якої саме. Його було виявлено в неділю, і його знайшли практично одразу, а іншого в понеділок вранці. Це було в двох різних місцях. Перше, по першому випадку в неділю цим нелегальним мігрантам вдалося зробити, вирізати діру в тій, в тому паркані, який було побудовано на польсько-білоруському кордоні, і через нього пройшла величезна група нелегальних мігрантів. Коли на місце там за декілька хвилин під'їхали польські прикордонники, ці біженці почали втікати вже на польській стороні, пустилися, скажімо так, в розсипну. Якусь частину їх вдалося відловити, якусь частину не вдалося відловити, і вони зараз знаходяться на території Польщі, блукаючи, скажімо, десь там, можливо, йдуть до якихось точок, з яких їх далі мають вже забрати ем, оці водії, що їх возять далі в Німеччину. І один з таких біженців, він, втікаючи, попав в болото, застряг в тому болоті. Польські прикордонники його знайшли, витягнули, але при цьому не вдалося його врятувати, бо він помер від переохолодження, так як на вулиці зараз вже прохолодно, їх туди привозять на білоруську сторону, просто можуть бути вони в шортах і в футболках, і на цьому все. Тобто він не був якось там тепло вдітий, і саме тому помер від переохолодження. Польські рятувальники зробили все, що від них залежало, але, на жаль, врятувати його не вдалося. Що ж до другого випадку, то він від його знайшли це тіло в понеділок вранці. Служба охорони залізниці виявила тіло мігранта, ймовірно, з Азії, в районі міста Клеш... так, Клещелі. І цією справою також займається районна прокуратура в Гайнувці. Польські слідчі не виключають, що чоловік також помер від переохолодження, бо також був дуже легко вбраний.
Також видання нагадує, що е, цей весь конфлікт, ця вся напруга на польсько-білоруському кордоні триває ще з дві тисячі двадцять першого року, відтоді, відтоді, відколи е, перші, е, перших нелегальних біженців почали привозити туди е, на польсько-білоруський кордон. Тоді не було там ще жодної стіни, і вони просто штурмували, скажімо так, е, лінію кордону, переходили на польську сторону, далі їх або відловлювали, або вони тікали вже далі. Це вже залежало від того, кому як пощастить. І е, однозначно зараз в інфопросторі такому широкому дуже мало інформації про ситуацію на польсько-білоруському кордоні, хоча е, для окремих людей це величезна трагедія. По-перше, це трагедія для тих, хто проживає в прикордонних районах, в прикордонних селах, тому як ці біженці досить часто заходять в ті прикордонні села, лякають людей, можливо, роблять ще якісь злочини, про які ми просто не знаємо. І, скажімо так, там досить напружена ситуація, досить сконцентрувалися різні криміногенні елементи, які заробляють на доставці цих людей вже далі в Німеччину. Вони напряму, скоріш за все, працюють з спецслужбами Білорусі і Росії, які цю всю кашу заварили і яку цю, які цю кашу, скажімо так, курують. І бачимо, що їм також вдалося вже добитися перших результатів з двадцять першого року. Ніби там нічого такого серйозного не відбувається, ніби це просто якісь там люди, які хочуть потрапити в, нелегально в Європейський Союз. І багато хто думає, що це якби ні на що не впливає. Але, друзі, давайте подивимося за результатами, вже там два-два з половиною роки це відбувається. За результатами цих двох з половиною років Німеччина вже впровадила величезну кількість перевірок на польсько-білору-, на польсько-німецькому кордоні, так само на кордонах з іншими країнами. Країни Європейського Союзу починають впроваджувати перевірки, починають впроваджувати прикордонні пункти для того, щоб ці біженці не могли їздити по, по країнам Шенгену так, як їм це би захотілося. І однозначно це і в подальшому також буде мати свої додаткові наслідки. А якщо ми дивимося ще й на те, що е, опозиція, яка зараз прийшла в Польщі до влади, має на меті, це один з варіантів може бути таким, що вони цю стіну е, хочуть прибрати, то взагалі не зрозуміло, як мають проживати люди в цих прикордонних селах, хто має їх захищати і хто має там підтримувати, скажімо так, рівень порядку. І взагалі для чого цю стіну зносити, мені особисто не зрозуміло. Будемо е, слідкувати за е, цими подіями, які там відбуваються. Якщо будуть якісь нові ситуації з польсько-білоруського кордону, я також буду вам про них говорити. Я знаю, що більшій, великій кількості українців просто начхати на те, що там відбувається.
Але з іншої сторони, для окремих людей, так само для тих самих біженців, які е, намагаються заїхати в Європу, яких дуже часто просто насильно завозять на польсько-білоруський кордон з їх країн. Е, для цих людей це величезна трагедія, бо велика кількість цих людей вмирає просто в тих білоруських лісах, їх або десь там і закопують, або вивозять там в якісь крематорії і десь їх всіх в одну яму зсипають. Дуже багато смертей, там дуже багато е, не просто дорослих чоловіків, там так само багато жінок, там так само багато, друзі, дітей. І е, ці всі люди, вони не можуть відступити назад, тому як їх ці самі спецслужби не пускають, і в них лише одна дорога – прорвати, скажімо так, польсько-білоруський кордон і потрапити до Європейського Союзу. Чим це все закінчиться, поки що не зрозуміло, але на сьогоднішній день бачимо, що якісь проміжні цілі Росія точно досягає, скажімо так, в цій своїй боротьбі, і бачимо, що їм вдається напряму впливати на Європейський Союз, на їх структуру, на їх поведінку між країнами, бо закриття кордонів – це є дуже нехороший сигнал, і вони тепер можуть розуміти, що їх тактика працює, і якщо вони будуть це продовжувати або навіть підсилювати, тобто збільшувати кількість оцих проривів на польсько-білоруському кордоні, на білору-, на білорусько-литовському кордоні і так далі. Що більше буде таких випадків, то, скажімо так, більше буде закриватися Західна Європа від Східної Європи, від країн Східної, Східного Євросоюзу, скажімо так, це і країни Балтії, і Польща, і Словаччина, і Чехія. І далі, коли, на мою думку, якщо ці кордони таки будуть далі закриватись і тенденція буде така сама, то е, може бути і таке, що потім е, оця частина Європейського Союзу, яка межує з Росією, з Білоруссю, з Україною, вона буде просто відрізана від інших країн, і їм буде, е, треба буде самостійно боротися проти е, російських загарбників, які також можуть на сьогоднішній день готувати собі якесь підґрунтя для того, щоб через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років зайти в країни Балтії, зайти в Польщу і так далі. У вас може бути, друзі, своя думка з цього приводу. Пишіть її в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!